Пані Ірина – одна з тих, хто стояв біля витоків волонтерської організації Олександра Журавля. Спочатку плела маскувальні сітки для бійців АТО, тепер для військовослужбовців повномасштабної війни.
Наша діяльність – це плетіння сіток та кікімор. Кікімори – це маскувальні костюми для снайперів та розвідників. Ми виплітаємо, шиємо, відправляємо на захист наших захисників.
Переважну кількість замовлень волонтери відправляють прикордонникам Сумщини, а також бійцям на Херсонський напрямок, розповідає пані Ірина.
Вони нам дуже вдячні за це. Ми маємо багато подяк від них. Навіть подяку маємо від Православної церкви України. Вони нас дуже цінять, звідти присилають нам подяки.
Над однією маскувальною сіткою невтомні трудівниці чаклують від 2 днів до тижня, в залежності від її розміру та кількості учасників процесу. Працюють у команді Олександра Журавля у дві зміни. У першій половині дня до роботи стають жінки елегантного віку, які перебувають на пенсії, у другій – працюючі волонтерки.
Наша зміна перша – це пані елегантного віку. У нас у всіх є онуки, є садові ділянки, є багато обов'язків, тому сьогодні нас четверо, може бути 7, може бути 9, може бути 10. По понеділках в основному нас більше. З 10 до 14 працює перша зміна, і з 16 до 19, а влітку до 20 працює друга зміна. Друга зміна – це вже люди приходять після робочого дня і працюють зараз в умовах, коли майже немає світла, але все одно працюють, бо плести треба, хлопцям треба сітки.
У перший день повного блекауту, коли Шостка через комбіновану ворожу атаку опинилася без електро, водо та газопостачання, жінки не залишили свого волонтерського обов'язку, прийшли на свою рідну локацію та почали плетіння сіток.
Люди прийшли самі, без запрошення, без нічого, навіть не знали, чи будемо працювати, чи ні. У нас є дві пані, пані Валентина, пані Зоя. Вони прийшли і удвох нікого не було, але вони прийшли і відпрацювали. Подали нам приклад, бояться нічого не треба. І ми всі прийшли, почали працювати знову. Працюємо. Локдаун ніяк не змінив наш графік роботи.
На руках у деяких волонтерок рукавички. Як пояснює пані Ірина, шкіра на пальцях не витримує інтенсивної роботи. Тому жінка просить небайдужих шосткинців долучитися до їхньої дружньої команди та допомогти у плетінні маскувальних сіток.
Робочі руки завжди потрібні. Приходьте, ми навчимо.
Колектив дуже добрий. Жартуємо, підтримуємо гарні відносини між собою. От, бачите, у нас світло.
Пані Валентина за професією медик, допомагати – її безумовне покликання, зізнається вона. Тож 2 роки тому стала частиною волонтерської команди Олександра Журавля. Тут жінка знайшла однодумців та корисну справу, яка відволікає її від тривожних думок.
Дома сидіти, ви знаєте, і в комп'ютері там щось ловити, це не моє. Мені треба прийти, мені треба допомогти, як тільки я можу, тому що я на пенсії. Це моє покликання. Дивлячись ні на що, ні яку погоду, ні ці сирени, ні шахеди, ні на що я йду. Я знаю, що мене чекають, що я должна щось зробити тут. Колектив у нас дружній, відповідальний. От, працюємо ми безкоштовно, ми ні на що не зазіхаємо.
Перемога України над російським агресором – це головний мотив, яким керується пані Тетяна, коли приступає до своєї волонтерської роботи. Як і пані Валентина, працює жінка в організації Олександра Журавля близько 2 років. І за цей час колектив волонтерів став її другою родиною.
Мене сюди пригласила Іра, вона моя однокласниця. У нас тут дуже добрий колектив, дуже гарно тут. Мені подобається. Спочатку у мене не вийшло, а тепер нічого, все виходить.
Не тільки робочих рук, а й донатів потребує сьогодні волонтерська організація Олександра Журавля. Як зазначає пані Ірина, люди повинні кожного дня пам'ятати про наших захисників, які ціною власного життя виборюють нашу перемогу. Тому допомагати їм – це першочерговий обов'язок кожного громадянина України.
Дуже-дуже потрібні донати. Я не хочу, щоб забували про військових, бо якщо немає, вони повинні відчувати, що ми їх підтримуємо. Тому донатьте, а ми зробимо все, що в наших силах.